Так, дивимося розклад, що він думає про тебе. Спочатку дивимося, хто ти. Так як розклад общий, да, чужі енергії собі не притягуємо. Так, запуталася, запуталася в мыслях. Вроде бы все нормально, вроде бы все хорошо, но задавила себе мыслями. Э, Девочка у нас работающая, старательна, ухаживає за собою, но дуже любим тривожитися, тривожитися, накручувати себе, роздумувати про що если бы, а що если так, а если, да, воно там не произошло, а ми вже тричі подумали, попереживали і поплакали за те все діло. Так. І тянеться в нас ця історія дуже давно. Учимося з нею справлятися, нічого не виходить. Да? Тривожні такі у нас сьогодні дівчатки на розкладі. Дивимося, що він думає про вас. Отстранився, ви не можете понять його холодність. Нема ніяких проявлень к вам, да, отчужденный, сам по собі. Е, Вроде якісь спочатку проявляв до вас е, знаки внимания, но сейчас на даний момент вообще повний ноль, і ви думаєте, то ли я сама собі все це придумала, то ли я сама собі все це наіграла, що вообще происходит, може, я просто дура набита, да? От. І вообще непонятно, що він там собі придумав, надумав, що він там делає. Хочеться вам, конечно, развития отношений, щоб все було хорошо, щоб все було быстро, романтически, класно. Но він зараз дужче в поиску сам себе. Він зараз дужче в поиску себе, зарабатывания денег, э, друзья у нього даже на первом месте будуть, работа у нього буде на первом месте. Він зараз вообще не про отношения. То есть, если він даже буде проявляти до вас якісь типа знаки внимания, типа девочки, то це буде, скоріше за все, просто от скуки, щоб розвіятися, а не тому, що він хоче з вами отношения. Ні-ні-ні, це просто йому скучно. Це йому просто скучно, йому так хочеться, знаєте, хорошо провести время. Тут нема нічого серйозного, ніяких помислів. Да, людинка задумується про себе, про свої переміни, про те, як насла... зарабатувати денег, становитися личностью, наслаждатися собою. Тут взагалі немає мислів про відносини. Ні. І то, що ви тривожитесь, переживаєте, це, в принципі, знаєте, є один із факторів того, що не все в порядку, і тут не є.